Нащо Росія збирається провести так звані вибори на окупованих територіях восени цього року? Чи зможе вона це організувати, зважаючи на бойові дії? І як підготовка до російських виборів позначиться на місцевому населенні окупованих регіонів? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. У партії «Єдина Росія» заявили, що начебто прийняли до своїх лав більше ніж тисячу жителів Херсонської області. Про це повідомляють російські медіа, посилаючись на заступника голови фракції у Держдумі Росії Ігоря Кастюкевича. За його словами, поки не всі з цих людей мають російські паспорти. Деякі, щойно отримують російське громадянство, одразу подають заяву про вступ до партії, запевнив Кастюкевич. Він додав, що на захопленій частині Херсонщини «Єдина Росія» формує команду, цитую, однодумців, які хочуть побудувати мирне життя і зацікавлені у розвитку регіону. Нагадаємо, раніше голова Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко заявила, що на окупованих територіях України плануються так звані вибори десятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Цей день у самій Росії визначений як єдиний день голосування. Матвієнко запевнила, що підготовка до так званих виборів у захоплених регіонах вже триває. Також, за її словами, цього року планується завершити формування органів окупаційної виконавчої і законодавчої влади на частині території Херсонської і Запорізької областей, які контролюються російською армією. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо сьомого березня заявив, що регіон починає підготовку до так званих виборів. І цього дня призначили голову так званої виборчої комісії окупованої частини Херсонської області Марину Захарову. Вона також була причетна до проведення так званого референдуму у регіоні.
Я оправдаю доверие, которое э, оказали мне э, вы, которое оказало мне э, руководство Херсонской области в лице Владимира Васильевича в частности. И, конечно, оправдаю доверие всех жителей Херсонской области.
Володимир Сальдо, в свою чергу, додав, що з ініціативи голови Це Ве Ка Росії Елли Памфілової ухвалено рішення провести виборчу кампанію у всій Херсонській області, включаючи правобережну частину. Нагадаємо, що ця територія була звільнена від російських окупантів у листопаді минулого року.
А тим часом призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євген Балицький четвертого березня повідомив, що у цьому регіоні також почала працювати так звана виборча комісія. За його словами, цього дня відбулося перше засідання. Серед членів так званої виборчої комісії є люди, які брали безпосередню участь у проведеному так званому референдумі, написав Балицький. Британська розвідка стверджує, що призначення місцевих виборів в анексованих районах України продовжує зусилля з їхньої русифікації. Про це йдеться в огляді Міністерства оборони Британії за шосте лютого. У повідомленні зазначено, що такий крок підкреслює прагнення керівництва Росії представити ці території як невід'ємні частини федерації. Це є продовженням зусиль з русифікації окупованих територій, які включають перегляд систем освіти, зв'язку та транспорту, йдеться в огляді. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що зараз на окупованій частині Херсонщини російська виборча кампанія непомітна. Натомість посилюється тиск на місцеве населення.
Зараз ми спостерігаємо посилення фільтраційних заходів на лівобережній частині Херсонщини. Це і збільшення кількості блокпостів, і посилення патрулювання, і постійні обшуки в наших громадах. Крім того, тиск є на примусову паспортизацію, тому що там насправді вона провальна, люди не хочуть цих кровавих паспортів, але ну, там дійсно люди залякані і, е, знаходячись під от таким психологічним тиском, деякі з них погоджуються на отримання. Але от так, щоб вони готувалися до виборів, цього ми поки що не бачили.
Анонсовані Росією вибори – це нова підстава для терору місцевих жителів, каже політик.
Російська Федерація в цьому, і в цьому питанні також існує в паралельної просто реальності, і для того, щоб підтримувати цю реальність, так, ну, можливо, вони дійсно можуть попитатися, от якісь там, я не можу сказати вибори, але якісь шоу провести, що нібито там знов створені виборчі дільниці, яких насправді не було фактично і під час проведення так званого референдуму, і хтось за когось там буде голосувати. Але, ну, я можу собі уявити, що це буде за шоу і як там це буде відбуватися. Знов прийдуть автоматчики по хатам, з жод... немає там, не буде там можливості людям якісь волевиявлення зробити, і потім вони нарисують будь-які результати, які їм потрібні.
Також Юрій Соболевський має сумніви, що до партії «Єдина Росія» вступила більше ніж тисяча жителів Херсонської області.
Ну, я все ж таки сподіваюся, що в нас значно менша кількість колаборантів, які там зрадили, які могли би теоретично там піти і вступити там до цієї єдиної Росії.
Тому є, ну, є великі сумніви стосовно саме цієї цифри. Я можу сказати, що в нас вони казали в Херсоні на кожному кроці, що Росія тут назавжди. Ми бачимо, чим все закінчується. Це тільки питання часу звільнення всіх наших територій і звільнення всіх наших людей.
Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов зазначив, що за допомогою виборів Росія хоче легітимізувати свою владу на окупованих територіях і мати більший вплив на них.
Мета цих фейкових виборів, то це в першу чергу певна правова в полі російських, російських законів легітимізація влади, ну, через начебто вибір людей. Да? Тобто люди проголосували, так сказали люди, і саме через людей, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Це також, з їхньої точки зору, законне зняття української влади, чим в подальшому можна оперувати, ну, наприклад, в пропагандистській кампанії, можна додавати собі вартості в електоральному полі самої Російської Федерації, що й буде зроблено безпосередньо. Це і певна підтримка тих дій Росії, тобто війни Росії на території України, яка відбувається на сьогодні. Це також дозволить напряму через федеральні органи, через державницькі інститути, через їхню діяльність впливати на ці території, формуючи певні законодавчі акти і рішення, які будуть безпосередньо, ну, їм так буде простіше, да, впливати на ці території.
Експерт зауважив, що на окупованій частині Запорізької області зараз створюється видимість організації виборчого процесу і посилюється примусова паспортизація населення.
Людей намагаються підкупити, погрожують їм або в будь-який інший спосіб е, примусити взяти російський паспорт. Хоча слід зауважити, що ми знаємо, що в цих паспортах люди отримують відмітку, що вони мешкають на окупованих територіях, а це, в принципі, автоматично відзначає як мешканців певного гетто або резервації навіть. І що в свою, свою чергу, чергу да, передбачає відповідне ставлення до них з боку і тих адміністрацій, які там є, і російської влади, відповідно.
Крім того, регіон заселяють жителями Росії і окупованого Криму, які цілком ймовірно теж візьмуть участь у цих так званих виборах, каже Андрій Орлов.
Також відбувається стрімке заселення е, пустуючого житла. Тобто проводяться рейди, перевіряються е, пусті квартири, домівки, формуються певні списки, що це пусте житло, і ці квартири заселяються е, нові мешканці, які є приїжджими з території Криму, з території Р Ф, е, які є безпосередньо мешканцями, громадянами Російської Федерації.
Відповідно, вони отримують певну прописку на цих територіях і стануть безпосередніми учасниками цих виборів на сьогодні. Тобто, таким чином, вони стануть, в принципі, мабуть, основною силою для проведення цих виборів.
Експерт зазначив, що в окупованому Мелітополі вже формують так звані списки виборців, а самі вибори пройдуть так само, як і псевдореферендуми.
Їм доведеться максимально швидко, максимально оперативно збирати якимось чимось, чимось людей і звітувати перед своєю кремлевською владою, що все відбувається добре, все відбувається гаразд, вибори проходять. От, і будуть, відповідно, будь-якими способами підтягувати людей на виборчі дільниці, щоб е, продемонструвати той е, активність населення під час виборів.
Голова підконтрольного Росії, так званого парламенту Криму Володимир Константинов нещодавно заявив, що для прискореної інтеграції нові окуповані регіони можна було би об'єднати в один федеральний округ. Цю ідею шостого березня прокоментував прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. За його словами, жодних рішень про можливе об'єднання окупованих регіонів поки не приймалося, обговорюються різні варіанти. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов зазначив, якщо Росія такий крок реалізують, це спростить керування окупованими територіями.
Така ідея існує, і розуміємо, що е, їм треба максимально централізувати владу на цих територіях, по-перше. По-друге, опрацювати вертикаль влади, яка в Росії є дуже-дуже важливою ланкою, да, важливою складовою взагалі управління територіями. Тобто підготувати певний і розробити і створити певну адміністрацію єдину, яка може приймати одноосібні рішення і, в принципі, напряму доповідати або там федеральному зібранню, там, або напряму вже навіть Путіну доповідати про те, що відбувається, як відбувається. Безпосередньо це й дозволить їм максимально уникнути е, тих е, сварок е, між, міжособних, які можуть виникати на цих територіях між колаборантськими владами.
Журналіст, президент Центру досліджень соціальних перспектив Донбасу Сергій Гармаш називає анонсовані вибори на окупованих територіях внутрішньополітичними іграми Росії.
Вже відбувається конкуренція за обрання в органи влади, так званих там, ну, Д Н Р, Л Н Р, наприклад. Да? А, і ми бачимо навіть, що той же Сурков несподівано виліз чомусь, да, з тіні на публіку і починає щось там розповідати про Мінські угоди. Я думаю, що все це пов'язано якраз з бажанням а, російських політиків увійти все ж таки до органів влади і, так би мовити, мати більш, більший, більшу вагу в політичній системі Російської Федерації.
А для нас ці вибори не мо-, не матимуть ніякого значення, тому що ми їх не визнаємо і, звичайно, що демократичний світ їх також не визнає.
Нав'язуючи свої паспорти, Росія вдається до примусової асиміляції жителів окупованих територій, каже експерт.
Росія поспішає зробити а, людей а, з, із свідків своїх, так би мовити, злочинів о, в їх співучасники. Да? Тобто помітити мешканців окупованих територій співучасть в окупації фактично. А, і цим вона залякує їх, і цим вона робить а, їх нелояльними до України, а, тому що вони думають, що Україна, коли повернеться, буде вважати їх там ворогами, да, і колаборантами. Тобто це такий вже психологічний тиск фактично а, на місцеве населення. Тим більше, що Росія посилює його ще економічними а, важелями. Ну, наприклад, вже оголошено в так званій Д Н Р, а, я думаю, що відповідна ситуація і в Л Н Р буде, а, що тим пенсіонерам, які не отримали російський паспорт, чи які отримали, але в ньому немає а, російської реєстрації, вони не зможуть отримати перераховані за російськими стандартами пенсії.
Ідея об'єднання окупованих територій в один округ пов'язана із бажанням представників російської політичної еліти отримати там посади, вважає Сергій Гармаш.
Одним з можливих кандидатів на, так би мовити, керування цим федеральним округом називали Рогозіна після того, як він втратив посаду в Роскосмосі. Да? А, і, ну, фактично можна вважати, що цю ідею він просував. А, ну, принаймні, і ті, хто його підтримують, принаймні в російських ЗМІ. Скоріше, це просто людина, як, яку Путін а, особисто, так би мовити, благословляє публічно на те, щоб вона займалась а, цими опікуванням, цими а, округами, да, цими регіонами. Ну, юридично для нас, звичайно, це не матиме ніякого значення взагалі, а фактично, я думаю, що це буде позитивно для нас, тому що це загострить міжрегіональну конкуренцію, тобто є регіональні еліти, а тут їм присилають когось, якогось дядю з Москви, який хоче там щось чимось керувати і а, сісти на там, принаймні частину фінансових потоків.
Російський політичний емігрант, колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк розповів, що російська влада не може не проводити вибори на окупованих територіях, і пояснив, чому.
Первая причина, которая наиболее э, главная, это пиар-эффект, показывая о том, что это э, Россия побеждает, все идет по плану и э, настолько все хорошо, что можно проводить уже выборы э, гарантированные. То есть, скажем, такой пиар-эффект. А второе, они не могут не проводить эти выборы. Потому что если они не будут проводить эти выборы, то получается э, одна весьма неприятная вещь.
Они включили эти территории в состав Российской Федерации, и поэтому, если в единый день голосования на всей территории России не будут проведены выборы, то они э, по всей России будут считаться нелегитимными.
Аналітик також підкреслив, що у самій Росії вже давно немає демократичних виборів.
Вообще Россия, если честно, она где-то с две тысячи одиннадцатого года больше не существует. Это такая страна фейк. Они тут всех обозначают, а она уже не существует, потому что даже выборы в две тысячи одиннадцатом году Государственной Думы и выборы президента в две тысячи двенадцатом году а, официально признавались нелегитимными, потому что количество нарушений а, было более двадцати пяти процентов и там, и там. Соответственно, эти выборы не должны были признаваться. <laughs> А если нет органов государственной власти официальных, а, то и, соответственно, и страны как таковой нет. Так что <laughs> мы вообще смотрим на все это с большим удивлением. Они там Украину называют страна фейк, э, несуществующей страной, страной четыреста четыре. На самом деле это они.
Далі Росія демонструватиме підготовку до проведення виборів на окупованих територіях, додав Леонід Власюк.
Конечно, будут там пытаться какую-то формальную агитацию вести, еще что-то, заставлять учителей а, вбросы делать, для того, чтобы эти сюжеты снимать о том, что вот в Запорожской области, там, а, в Мариуполе или еще где-нибудь там, вот у нас есть э, организованные ячейки, ой, эти э, пред, э, избирательные участки, на этих избирательных участках вот есть люди, вот они пришли голосовать, вот они вбрасывают. Это все такая картинка телевизионная. А на самом деле местным жителям, ну, хуже уже не будет. А, да, будут пытаться заставлять брать паспорта, но сегодня все прекрасно понимают, что а, Россия сильно ослабела, и всерьез она уже не будет восприниматься.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.